Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Стаття 28 Конституції України. 7 грудня 2017 року Верховна Рада України прийняла новий закон України про запобігання та протидію домашньому насильству, відповідно до якого домашнє насильство – діяння фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняються в сім'ї чи в межах місця проживання, або між родичами, або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають однією сім'єю, але не перебувають у родинних відносинах чи у шлюбі між собою, незалежно від того, чи проживає особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала особа, а також погрози вчинення таких діянь.
И что мы тут в этом всем солнце собрались? Ребенок где? Я вот это лажу, лажу по улице, где дитина?
А где ты лазишь?
Опять до матери отвела.
Конечно, отвела. Где ты лазишь?
Сама где любовник?
Нету любовника.
Нет?
Какой Ты чё пьяный?
Давай мне пожрать. Я говорю, пожрать мне принеси что-нибудь. В этом доме есть хоть что-нибудь? Или опять, блядь, пустой холодильник?
Работать надо.
Работать?
Конечно.
Так а что ты дома делаешь, работать? Давай быстрее.
Я хозяйством занимаюсь.
Хозяйством занимаешься.
А ты снова пьяный. Сколько можно пить?
Есть 100 грамм? 100 грамм есть.
Какое 100 грамм? Нету никаких 100 грамм.
Пойди к соседке садись. Что ты наготовила дрянь этой всей? Где мясо?
Какое мясо?
Мясо где, говорю?
Работал на мясо.
Я говорю, где мясо?
Нету.
Я говорю, бегом к соседке зашла за 100 грамм и мясо чтоб принесла.
Помогите, убивают! Да?
Чтоб я тут никого не видел.
Все нормально. Что случилось?
Ушла отсюда, я говорю, дверь с той стороны закрыла. Бегом! Коза приперлась, соседушка у меня. А ты что тут стоишь?
Алло, полиция?
Заходи для запобігання вчиненню домашнього насильства здійснюють дільничні офіцери поліції. Для забезпечення особистої безпеки рекомендується: по-перше, перевірити по базам даних на предмет перебування осіб, що мешкають за вказаною адресою, на профілактичних обліках та з'ясувати наявність у них зареєстрованої мисливської зброї. По-друге, виходити на конфлікт в кількості не менше двох працівників, обов'язково мати при собі табельну вогнепальну зброю та спецзасоби. По-третє, підходити до будинку з дотриманням заходів особистої безпеки, страхуючи один одного. Поліцейські показують посвідчення і розводять жертву і постраждалу особу в різні кімнати і сідають так, щоб їм було видно один одного. Загальна методика опитування членів сім'ї, де вчинено насильство, наступна. Кривдник і постраждала особа опитуються окремо. Поліцейські не можуть сидіти спиною один до одного. При опитуванні кривдника поліцейський повинен назвати себе, розмовляти спокійно, врівноважено і звертатися виключно на «ви». Необхідно довести до відома кривдника, що існує закон, представником якого на даний час ви є. Попередьте кривдника про кримінальну та адміністративну відповідальність за вчинення домашнього насильства.
Стаття 121. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Стаття 122. Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Стаття 123. Умисне тяжке тілесне ушкодження, заподіяне у стані сильного душевного хвилювання. Стаття 124. Умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони або у разі перевищення заходів, необхідних для затримання злочинця. Стаття 125. Умисне легке тілесне ушкодження. Стаття 126. Побої і мордування. Стаття 127. Катування.
Стаття 128. Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Стаття 129. Погроза вбивством.
Після збору всіх матеріалів дільничний офіцер поліції приймає рішення про складання протоколу про адміністративне правопорушення, а при наявності ознак кримінального правопорушення, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, вносяться відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування і відкриття кримінального провадження.